Мене звати Хас. Мені рівно стільки ж років, скільки незалежній Україні. І сьогодні я тут для того, аби дізнатись, що не так пішло за ці роки в нашій країні. І що нам сьогодні треба знати про себе і про нашу країну, аби вже завтра жити краще. Чуєте звук? Старий годинник газетного архіву. Він тут вже 30 років. Це тікання асоціюється ще з заводом бомби. І саме тут, в старих виданнях, можна знайти новину про подію, що мала стати історичною міною. Ось вона, на першій шпальті урядового кур'єра за 1 лютого 94-го року. Крим визначився з президентом. Відлік до анексії увімкнуто.
Слава Республіці Крим!
Президент на мільйон Юрій Мєшков. В 1994-му за нього проголосували більше мільйона кримчан, або 72,2% виборців. Шалений успіх під гаслами повернення до Росії. Та найдивніше, з цим успіхом Мєшкова вітає українська влада. На цих кадрах перший український президент потискає руку першому кримському.
Ми розуміли, що посада президента в Криму не є легітимною, але щоб не було конфлікту, вирішили діяти толерантно. Леонід Кравчук, президент України в 1991-94 роках.
Що означає ця толерантність? Чому на початку 94-го Київ не реагує на відверті сепаратистські наміри кримської влади? Слухайтесь, іще один парадокс. Юрій Мєшков пообіцяв виборцям в референдум щодо визначення статуса півострова і відновити його єдність з Росією. При цьому він зауважив, що його перемога не загострить відносин Криму з Україною. Серйозно? Як це можливо? Що в цій історії не так? Правовий хаос, дефолт ідей незалежності, знесилена країна і дезорієнтоване населення. Чи не ідеальні умови для архітекторів війни? Крим 94-го року. На цих кадрах щасливий Юрій Мєшков щойно стрибнув з парашутом на честь своєї інавгурації. Як видно навіть з біографії Мєшкова, в політиці він був абсолютним аматором. Ще вчора підписував протоколи у справах грабунків, а сьогодні за ним білий грифон на червоному герб Криму. Навколо тільки й чути «Господин президент». Як він так швидко став політичною зіркою Криму?
Ми не околиця якась там, ми літня столиця російської культури.
Юрій Мєшков народився в 1945 році на Дніпропетровщині. Батько родом з кубанських козаків, мати теж українка. Дитинство і юнацтво провів у Сімферополі, працював слюсарем. Вчитися поїхав до Росії, закінчив юридичний факультет Московського університету. Саме там, за версією українських спецслужб, був завербований ФСБ. У 80-х роках працював слідчим, згодом старшим слідчим прокуратури Криму. У 1990 році Мєшкова обирають депутатом Кримської обласної ради. У 92-му році він очолює республіканський рух Криму. У 1994-му стає президентом Республіки Крим.
В 94-му мало хто знає саме слово «популізм», але Юрій Мєшков швидко оволодів цим стилем. Пафосно жестикулюючи, він малював перед людьми портрет тирана, що загнав їх у таке тяжке життя – українську владу.
Ми ніколи не були територією України. Ми були окуповані українською владою.
Це не людина якихось особливих здібностей. Якщо проводити паралелі з більш такою історією нам звичною, недавньою, ким був Гіві і Моторола до вторгнення, до війни? Та ніким вони не були. Це люди з класично маргінальною біографією, яких просто російська пропаганда, російські спецслужби виставили на Олімп.
Дуже швидко за вчорашнім адвокатом Мєшковим почали помічати царські замашки. Укази він підписував зі словами «быть посему» і навіть вітався особливо.
Після того, як його обрали президентом, вітався так: «Віват, віват», говорив.
Це персонаж, він, на мій погляд, не зовсім адекватний.
Андрій Сенченко, український політик, у 93-94 роках обіймав посаду віце-прем'єра з питань економіки в уряді Криму до появи у 1994-му уряду президента Мєшкова. У 2014-му різко засудив анексію Криму, виконував обов'язки заступника глави адміністрації президента України, працював в Державній комісії із визволення з Криму заручників.
В нього була особиста охорона. Я чітко пам'ятаю, як вони ходили з охапками автоматів по будівлі Верховної Ради, а українська влада нічого не робила у відповідь. От, щоб зрозуміти. Так от я до чого характеристики риси Мєшкова. Ну, тоді ще не було там мерседесів у чиновників, вони їздили на чорних Волгах. І коли підлітає цей кортеж чорної Волги до будівлі Верховної Ради Криму, виходить Мєшков, там в нього постійно чергував його фан-клуб, бабусі, які скандували «Юра, Юра, Юра», вітався з ними. Але коли він йшов від кортежу до центрального входу в будівлю Верховної Ради, керівник його охорони рукою заслоняв його від кулі.
голову захищав. І Юра сприймав це саме як захист, ну, тобто це, ну, психоз.
Вся ця ураженість руської культури і цими всіма царськими замашками, це ми бачили і в наших політиках, які зображалися в образах, якщо не царів, то воєначальників. Але по своїй суті це людина, за якою нічого не було. Він нічого не запропонував кримцям, окрім гасел.
Але давайте розберемось, як вибори кримського президента взагалі стали можливі. І що це за нонсенс? В 1994 році в державі Україна конституції ще немає, а в Криму конституція вже є. І передбачає вона, що Крим – окрема держава. Щось не так. Відчуваєте?
Московські спецслужби, вони ж позакладали по всім території Союзу от такі міни. І ту міну, яку заклали нам, це от те, що вони зробили ще до проголошення незалежності, так званий референдум про повернення Криму автономного статусу. Зокрема, прийнята перша версія Конституції взагалі говорила, що Крим і Україна це мають діяти на умовах окремого договору, що це має бути конфедерація. І було там таке формулювання, що Крим – це держава, держава у складі України. Цією ж Конституцією передбачалася посада президента.
Парадокс чи спланований обман? А полягав він у тому, що республіку відновили нібито заради історичної справедливості, повернення автономії, яка була в Криму до 44-го року. Але тоді була національна автономія кримських татар. А після депортації на момент 92-го року національний склад населення Криму сильно змінився, і автономію отримали зовсім не татари.
Коли я на цю тему говорив з Кравчуком, він обіцяв, що згодом ми наповнимо автономію національним змістом, але ніякого наповнення не відбувалось.
Когда я на эту тему говорил с Кравчуком о том, он говорил, ну, мы со временем наполним его национальным содержанием. Еще детали будут там. Никакого наполнения не произошло, а эта автономия снизу доверху была такая пророссийская, прошовинистическая такая.
І ця автономія знизу доверху була така проросійська, прошовіністична така. Ми все одно повернемось до матушки Росії.
Тільки подивіться на газетні заголовки тих часів. Росія – наша батьківщина, а не за кордон. Без Росії нам не жити. Ми знаємо правду про Росію. Процитую, що це за правда. Навіть не дуже забезпечені пенсіонери в Росії можуть купити м'ясо, молочні продукти. Сім'ї не сидять без світла, газу і тепла, а літні люди не помирають від відсутності ліків. Тож проголосувати ми маємо за кандидата, що бачить Крим в союзі з Росією. Людям активно вкладали в голову, що Москва – їхній порятунок, а приведе їх до нього свій президент.
Ми тоді сказали, як це в одній державі декілька президентів?
Ну, мы тогда возмутились, сказали, что это в одном государстве несколько президентов, как это так?
Ми не будемо цього підтримувати.
Мы не будем в этом участвовать.
Я приїхав до Києва, зустрівся з Кравчуком, кажу: слухайте, я знаю, що таке демократія, але такої демократії я не розумію.
И я тогда приехал в Киев, встретился с Кравчуком. Я говорю: слушайте, я знаю, что такое демократия.
Ось дивіться, кажу, всі програми кандидатів антиукраїнські.
Такой демократии я не понимаю. Посмотрите, говорю, все программы я антиукраинские.
Деякі кандидати відверто кажуть, що прагнуть від'єднання Криму.
Некоторые откровенно говорят, что отделят Крым. Но они отменять эти, а тех, которые выдвигают это сепаратизм, Кравчук говорит, мы этого не можем, потому что, так сказать, Россия, нажим.
Треба ж, кажу, скасувати ці вибори. Це сепаратизм. Кравчук каже, ми цього не можемо, тому що, так би мовити, Росія. Боявся, що з боку Москви буде якийсь натиск.
И он просил нас поддержать.
Очевидно, що українська влада проти. Вона не те, що дозволяла, вона до певного періоду не знаходила в собі політичної волі, щоб просто припинити всі ці дії. Сам Київ, тоді стрясали мітинги, протести, політична криза. На жаль, Київ був зайнятий своїми справами.